Друзі, всіх вітаю на каналі. Як ви знаєте, 25 травня 2025 року Зеленський наклав на мене персональні санкції, і на сайті президента України опубліковано відповідний указ про накладення на мене персональних санкцій з переліком заборон, що тепер мені не можна робити. Будь-якої мотивації, чому саме наклали ці санкції на мене, в тексті указів немає. Але судячи з того, що вони мені заборонили, я приходжу до висновку, що підставою стала моя критика відносно Зеленського та людей, які його оточують. Згідно з указом Зеленського, блокуванню з території України підлягають всі мої YouTube-канали, в тому числі які ви зараз дивитеся, мої соціальні мережі Facebook, X, Telegram, а також сайт «Дорожній контроль», який я створив у 2008 році, який вже працює 17 років, щодо захисту прав українців від порушень органів державної влади України. Ось дивіться, 17 років працював сайт, і ось зараз Зеленський вирішив його заблокувати своїм указом, будь-який доступ з території України заборонений. Також «Дорожній контроль» зареєстрований в Україні як засіб масової інформації в Міністерстві юстиції, має відповідну ліцензію як журналіст, як керівник засобу масової інформації. Мені заборонено проводити будь-яку інформаційну діяльність на території України, і всі мої ліцензії, всі мої дозволи, моє керування дорожнім контролем з боку держави України заборонено. Тепер важливо, як свідчить практика, після того, як вони накладають санкції на блогерів, на журналістів, вони направляють лист в YouTube, в Google з проханням заблокувати канали на території України. Що відбувається далі? Всі люди, які мають у своїх налаштуваннях YouTube каналу Україну, місце знаходження Україна, не зможуть дивитися мій канал, також інших блогерів, які підпали під санкції. Для того, щоб цього уникнути, треба змінити місце розташування з України на будь-яку іншу країну або використовувати VPN. Навіть якщо у вас буде Україна, але іноземна адреса по VPN, то тоді канал для вас буде відкритий. Але легше всього просто змінити розташування України на будь-яку іншу країну, і тоді ви зможете дивитися мій канал, якщо ви бажаєте це робити. Що цікаво, рішення про накладання санкцій, воно було видане РНБО, Ради національної безпеки і оборони України, який ввів в дію своїм указом Зеленський. Так ось, в керівництві РНБО, яке наклало на мене санкції, заступником керівника є генерал Руслан Хомчак. Як ви пам'ятаєте, в 2014 році я був в Іловайську, я попав разом з військовими ЗСУ в оточення.
І я все детально знімав на свою відеокамеру. Я був в тих же самих умовах, як звичайний військовий, знаходився в тих же самих окопах разом з військовими, але замість зброї в мене була відеокамера, і я документував всю військову хроніку, що відбувалося. Так ось, я зафільмував на свою камеру, як генерал Хомчак, який був командувачем в Іловайську в 2014 році, всією армією України в Іловайську, він втік з поля бою та кинув під розстріл всіх своїх підлеглих солдатів ЗСУ. Більш того, на відео я зняв, як 29.08.2014 року під час виходу з Іловайську генерал Хомчак проїхав через блокпост армії Російської Федерації, і я їхав позаду в бусіку разом з комбатом Юрієм Березою, який був соратником Хомчака, він його дуже поважає і йому підкоряється. А попереду їхав бусик Хомчака. І ось коли ми проїжджали цей блокпост Російської Федерації армії, з якою ми воюємо, Береза каже, що ось ці росіяни нас пропускають, вони нас прикривають. Угу. Прикривають генерала Хомчака. А в бусі Хомчака сидів не тільки Хомчак, а заступники керівників ЗСУ, заступники там командування, військові там підполковники, полковники. Все керівництво командування Іловайської операції було в бусі Хомчака, а також позаду їхав комбат Береза командувачем батальйону. Ну і ми цивільні там були також. І я все знімав на відео. Давайте подивимося кусочок. Хомчак проїжджає повз позиції армії РФ. На кадрах видно, як солдати РФ вітають генерала Хомчака, який їде на білому бусі. Я їду позаду і знімаю все це на відео. Далі ми проїжджаємо танк армії РФ, який ніякого обстрілу по нам не веде. На генерала Хомчака ніхто не нападає. Далі ми проїжджаємо позиції армії Росії також без жодного пострілу. Це позиції армії Російської Федерації. А тепер я вам включу проїзд цього блокпоста з армією Російської Федерації з аудіо. І дуже уважно послухайте, що каже комбат Юрій Береза.
Це блокпост. Вони нас прикривають. Це у нас саме сейчас ще самий важний участок.
Після цього Хомчак втік з поля бою, взагалі зник, заліг в посадці, і вночі вони разом, Хомчак, командири Іловайської операції, і Береза, Юрій Береза, там Тетерук також був командувач миротворця. Вони всі втекли. Вони покидали військові рації, викинули і втекли. І кинули всіх військових ЗСУ, простих солдат, на смерть. Тих, що залишилися після розстрілу. І кинули цивільних. Нас всіх цивільних кинули і військових кинули. А самі все командування втекло. Втекло. Дуже багато людей потрапило в полон, сотні військових потрапило в полон. Також я потрапив в полон разом з військовими. Я знаходився в одному полоні з військовими ЗСУ. Разом. Після цього Хомчак приїхав в Дніпропетровськ і почав розповідати, що ніякої трагедії в Іловайську не було, все було добре, це все маячня.
Іловайськ одні називають це трагедією, але я, наприклад, Іловайськ трагедією назвати не можу. Так трапилось, що я в числі тих, які вийшли звідти. Но трагедією я це не називаю і ніколи не назову.
І, як ви знаєте, я публікував фільм про Іловайськ, який набрав 6 мільйонів переглядів, сюжет про Хомчака, який набрав 5 мільйонів переглядів. Дуже багато різних сюжетів про Хомчака я коментував, які набрали сотні, сотні тисяч переглядів. І стосовно проїзду цього блокпосту я нещодавно також публікував сюжет, згадку, який набрав 600 тисяч переглядів. Я дам посилання, подивитись. І що? І що? Зараз Хомчак засідає в РНБО, і РНБО приймає рішення накласти на мене персональні санкції з блокуванням доступу українців до всіх моїх YouTube-каналів, в тому числі, де опубліковані фільм про Іловайськ, про Іловайську трагедію, про зраду Хомчака, комбата Берези. Щоб стерти пам'ять українців, щоб не дати змогу українцям дізнатися, що відбувалося в Іловайську, кого саме призначив Зеленський на високі посади. Адже в 2019 році Зеленський призначив генерала Хомчака, після 5 років пройшло з цих подій, командувачем Генштабу ЗСУ. І Хомчак підтягнув на посаду керівника сухопутних військ Сирського, того самого, який зараз керує ЗСУ. І ви знаєте, що відбувається під командуванням Сирському. Це школа Хомчака. Всі ці котли, знищення солдатів – це школа Хомчака. Це Хомчак навчив це робити. Зраджувати, домовлятися з росіянами, підставляти під удар, знищувати солдатів. Вони за це не відповіли. Ніякого розслідування Іловайську немає. Де ви бачили якесь розслідування? Де ви бачили висновок цього розслідування? Його немає, тому що вони знають, що вони наробили. І вони намагаються знищити всіх свідків. І зараз я, як свідок, як автор фільму, опинився під санкціями, що свідчить про те, що я зараз кажу. Друзі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, Telegram, X, Facebook, X і Telegram вони не заблокують, YouTube будуть намагатися блокувати. Так що, щоб бути на зв'язку, підписуйтеся, змінюйте країну з України на будь-яку іншу, використовуйте VPN. Ми бачимо, що Зеленський дуже боїться цієї інформації. Ця інформація його дійсно лякає. Не дуже багато людей отримують персональні санкції від керівника держави. Я один із них. Тобто я щось таке публікував, що непокоїть керівника немаленької держави у світі. Давайте розповсюджувати цю інформацію. Дякую.